Взагалі є два терміни стрижки хвойних рослин. До початку сокоруху, це десь наприкінці лютого, в залежності від регіону, в березні, коли ще рослини ще не прокинулися. Можна їх підстригти трошки. І тоді, коли вони починають активне зростання, коли ми вже побачили, що в них з'явилися нові прирісти, що гілочки подовжилися, що вони живі, гарно вийшли з зими, от саме час їх підстригати для того, щоб зробити форму будь-якого ялівця або туї більш охайною, більш щільною, щоб в подальшому не розвалювалися гілочки. Стрижку починаємо знизу і рухаємося вверх. Перед стрижкою обов'язково треба почистити всередині вашу хвойну рослину. Моя вже почищена, тому я цю процедуру пропускаю і буду стригти зараз ялівець.